Хто ж від нього підлітком не ригав за клубами? <laughs> Я так, мама, прогорни це відео. Я хочу подати на них в суд за зазіхання на мою культурну, безкультурну спадщину дитинства. Але я безмежно рада, що зараз підлітки трішки адекватніші, ніж ми, бо в мене якраз племінниця підрісток, навряд би я хотіла, щоб вона пила Revo за гаражами. Безалкогольне можна. Ну що, будемо пробувати. В мене м, чері і виноград. Що, відкриваємо. Я думала, ніколи не постарію, а тепер ввечері я сижу в піжамі і п'ю безалкогольний Revo. Чому я думала, що я буду вічно молода? Ох, пахне спазмом в шлунку. <laughs> Мені аж страшно пробувати. Ну, я чисто по старій пам'яті зараз сп'янію. Відчувається виноград, досить прикольно, мені подобається. Чи буду я тепер купувати собі Revo? М, навряд. <laughs> Це пахне берміксом вишньовим. Також, коротше, продавали в барі в нас в селі по чотири п'ятдесят за нуль п'ять. І смакував він точно так. Напишіть, що я не одна балувалась колись алкогольним Revo. Ще тоді, коли по закону не мали б нам його продавати. Як все міняється. Буду сидіти ностальгувати. Ні, виноград краще. Виноград смачніше.